Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. У цьому відео поговоримо, як ФОПу-спрощенцю безпечно внести кошти на свій фопівський рахунок, щоб податкова не розцінила це як додатковий дохід. Питання гостре. Воно постає чи не перед кожним ФОП на початку діяльності, а також коли бізнес розвивається та його потрібно дофінансувати. Тож дивіться відео до кінця і дізнайтеся, як правильно діяти в цій ситуації, щоб не довелось платити зайві податки. Тож чому, власне, постає таке питання та в чому його гострота? Насправді, основних ситуацій, коли нам потрібно внести кошти на рахунок ФОПа, не так вже й багато. Найпоширенішою є ситуація, коли нам потрібно оплатити постачальнику і на рахунку не вистачає коштів. Друга така ситуація – це коли ми плануємо сплату податків чи заробітної плати з рахунку. Ми знаємо, що такі платежі мають свої спеціальні терміни, і коли на рахунку не вистачає коштів, то маємо потребу внесення. Третя ситуація – це коли нам потрібно погасити кредит. Четверта – коли назбиралось забагато готівки і нам потрібно кудись її поставити на зберігання. Друзі, якщо вам важливо бути в курсі змін у світі бухгалтерського обліку та законодавства, то для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ви дізнаєтеся, як правильно вести бухгалтерію без помилок і ФОПу самостійно, і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз, та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Тепер про те, чому вже роками і податкова, і суди прагнуть визнавати такі кошти доходом. Все дуже просто. У Податковому кодексі України визначено, що доходом платника єдиного податку є дохід, отриманий у грошовій формі, готівковій чи безготівковій. Є також перелік сум коштів, які не включаються до складу доходу платника єдиного податку. Внесення грошей на розрахунковий рахунок ФОП особистими заощадженнями до таких сум коштів не відноситься, тому вони включаються до доходу платника єдиного податку. Податківці апелюють до норм інструкції про порядок відкриття, використання і закриття рахунків в національній та іноземній валютах, яка каже, що поточні банківські рахунки для фізичних осіб-резидентів поділяються на поточні рахунки фізичних осіб-підприємців, які відкриваються для здійснення підприємницької діяльності, та поточні рахунки фізичних осіб, які не є підприємцями.
Тому власні кошти, внесені на розрахунковий рахунок, який відкрито для здійснення підприємницької діяльності, включаються до доходу ФОПа платника єдиного податку. Тобто, якщо ти маєш зайві власні, ні звідки отримані кошти, то буде добре включити їх до доходу платника єдиного податку, бо найімовірніше все-таки вони були отримані від провадження підприємницької діяльності. Проте, як податкова перевіряє доходи ФОП, ми детально розповіли у цьому відео. Рекомендую подивитися. Разом з тим, якщо фізична особа-підприємець у звітному податковому періоді вносить на свій поточний рахунок у банку, відкритий для здійснення підприємницької діяльності, суму готівки, яка на момент внесення вже була врахована в обліку, та при цьому в платіжному документі зазначено призначення платежу виручка за певний період, то така сума готівки повторно не включається до доходу платника єдиного податку. Але тут небезпекою є якраз те, що на даний момент суми, які ви вносите як виручку, повинні бути підтверджені даними з касових апаратів. Тобто така виручка попередньо має бути проведена через ер ер о. Звісно, що для всіх, крім першої групи спрощеної системи, яка ер ер о не застосовує. Все, хоч з одним питанням розібралися. Готівкову виручку можна вносити на рахунок ФОП і не включати її в дохід вдруге. Інший безпечний спосіб – це поворотна фінансова допомога. Проте, як то кажуть, зарубай собі на носі, така допомога надається виключно на підставі договору. Договір має бути стовідсотково. Проте, основна помилка ФОП при використанні цього інструменту – поворотну допомогу ФОП сам собі надати не може, адже в цьому випадку він виступатиме одночасно і як позикодавець, і як позичальник. Відповідно до статті шістсот шостої Цивільного кодексу, поєднання боржника і кредитора в одній особі припиняє зобов'язання. Виходить, що ніхто нікому не винен, і оскільки кошти повертати не потрібно, то у податківців є власна думка з приводу цих коштів. Їх слід включити в підприємницький дохід. Тому, якщо ви оберете такий спосіб поповнення підприємницького рахунку, то краще оформити договір на поворотну фінансову допомогу від родичів. Доходом така поворотна фінансова допомога все-таки може стати, але тільки коли з моменту отримання мине один календарний рік і не відбудеться повернення. Наприклад, ви отримали допомогу двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Якщо повернете її до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року включно, то в дохід не включатимете ніколи. Якщо ж не повернете, то доходом вона стане двадцять шостого травня двадцять четвертого року і вже ніколи це місце під сонцем не покине.
Напишіть у коментарях, чи використовували ви цей спосіб внесення коштів на свій фопівський рахунок. Пам'ятайте ще й про таке, що для першої та другої групи спрощеної системи за умови вписання в річний ліміт доходу, внесення коштів чи неповернута фінансова допомога, що будуть включені в дохід, жодних додаткових витрат не тягнуть. То, мабуть, це не так і страшно. Але можна, як то кажуть, think different. Чи завжди нам потрібне це внесення? Чи насправді нас цікавить не внесення коштів на підприємницький рахунок, а здійснення тої чи іншої оплати? Як не банально, але я зараз вам нагадаю про готівку. Так-так, про стару добру готівку, якою можна виплачувати заробітну плату, сплачувати через офлайн-каси банків податки. Можливо, буде деяка комісія, але якщо порівнювати з ФОПом третьої групи, де податок п'ять відсотків, то все одно дешевше платити в касу банку, ніж враховувати в дохід. Ну, про виплату зарплати готівкою це вже точно всі знають і використовують. Щодо розрахунків з постачальниками, то в межах невеликих сум теж можна розраховуватися. Ми можемо оплачувати бізнесу до десяти тисяч гривень на день, виконуючи готівкове обмеження. Суму, наприклад, можна розділити на кілька днів, якщо оплата не термінова. Оплата через банківський термінал чи касу, до речі, теж прирівнюється до готівки для вас, як для того, хто оплачує. Тому такі готівкові оплати робимо теж до десяти тисяч на одного отримувача за день. І наступна моя рекомендація – це можливість здійснювати сплату напряму з картки фізичної особи, наприклад, постачальникам чи оплату за кредитом, якщо у вас там є кошти. Звідки вони там можуть бути? Банально ви їх колись перевели з рахунку ФОПа туди, або отримали їх в межах вашої сім'ї, чи це може бути дохід іншого походження, наприклад, від продажу майна. Звісно, я не залишу вас без законодавчого підкріплення. А саме це буде стаття триста двадцята Цивільного кодексу, що каже, власник має право використовувати своє майно для здійснення підприємницької діяльності, та стаття сто тридцять четверта Господарського кодексу України, яка каже, що суб'єкт господарювання вільно на свій розсуд може використовувати належне йому майно в господарській діяльності в тому числі. А кошти на картці фізособи – це наше власне майно. От і розпоряджайтеся ними, оплачуючи потреби вашого бізнесу. Підводячи підсумки, кошти на рахунок внести можна. Проте, якщо ви не подбаєте, щоб вони не вважалися доходом фізичної особи-підприємця, вони будуть вважатися таким доходом. З розумом використовуйте інструмент поворотної фінансової допомоги, не забувайте про стару та добру готівку для незначних сум розрахунків, а також про те, що не гріх скористатися карткою фізичної особи для потреб бізнесу, тільки не з точки зору отримання коштів, а з точки зору їх витрачання.
Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк цьому відео та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!